Боже благословіння може бути сховане в стражданнях. Приведу приклад життя Джоні Еріксон Тада. Джоні – це жінка, яка із народження має параліч чотирьох кінцівок. І вона постійно мучиться від хронічних болей, і вона пережила рак. І вона каже цікаву думку. Бог зробив мені і через мене таку велику роботу. І це не всупереч моїм стражданням, а завдяки їм. Бо якщо ми будемо казати, що Бог благословляє нас всупереч нашим стражданням, то це ми знецінюємо Його план для нашого життя. Бог робить велику роботу в нас саме завдяки стражданням, через них, а не всупереч їм. В загальному ми схильні думати про благословіння як про здоров'я, сім'ю чи щось матеріальне, при цьому забуваючи те, що змінений характер, характер схожий на Ісуса Христа, це те благословіння, яке не зрівняється абсолютно ні з яким іншим благословінням.